Окрім цього, є мікрогрупи неполітичної активності, інтелектуальні мікрогрупи, урбаністичні структури громадянського суспільства, професійні об'єднання і об'єднання за інтересами. І все це ніяка не етнічна нація, бо віднесення себе до мовно-культурної спільноти в них або відсутнє, або далеко не на першому місці. Тобто Україна складається не лише з корпорації націоналістів. В Україні корпорація націоналістів становить не більше 10, ну, в межі 15%, як вони, до речі, себе самі означили. Але саме тому, що вони перетягнули на себе, узурпували право бути нацією, ми маємо справу саме з ними. Затятість. Давайте подивимося на наші заклики. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам. Ми не православні, ми самославні. Ми самі себе славимо і навіть не помічаємо, що мегаломанія, тобто манія величі, це обов'язковий супутник комплексу неповноцінності. Вони так завжди поряд йдуть. Комплекс неповноцінності породжує манію величі. Кожен раз, коли ми вигукуємо «Слава Україні», ми підкреслюємо свій комплекс меншовартості. Гей, нумо, основні закличні установки українців. А подумай, придумай ніколи не були. Для мене тут важливим є есей Остапа Вишні «Чухраїнці», де він розбирає базові установки чухраїнців. Забувся, не знав, спізнився, якось воно буде. Ну, а, наприклад, вір наперекір. А зате установки підозрюй і ненавидь, оце завжди, це наше.